Пусть поет моя душа, прославляет Господа. Он один, кто спас меня, буду славить я царя.
Давайте привітаємо ще раз єпископа Миколу.
Браті і сестри, дякую. Я, перш ніж Давид буде мене допитувати, я хочу в першу чергу засвідчити, наскільки я радий вас усіх бачити. Ви навіть не уявляєте. Я надзвичайно радий тому, що ми зібралися разом. Я знаю, що ця конференція, вона є Божим планом, Божим задумом. І тут щось Господь воістину робить. І я хотів би почати, перш ніж Давид буде ставити запитання, я хотів би просто почати з вдячності. Я дякую Господу за те, що ми маємо таку можливість. Я дякую кожному з вас, що ви приїхали. Я знаю, що багато з вас подолали дуже непростий, далекий шлях. Спасибі. І я думаю, що ви вже відчуваєте, що не дарма. Навіть просто те, що ми один одного побачили. <laughs> Це так приємно, так радісно. Дякую пастору Анатолію, всій церкві в Нюрнберзі за те, що ви нас гостинно прийняли. Спасибі величезне, спасибі. Ми можемо подякувати оплесками. Спасибі пастору Давиду за його служіння, за те, що він прийняв серце за слово від Бога, щоб це все організувати і провести. І просто, знаєте, в мене одна проблема є. Я зараз вже закінчу, я як Женя буду. Я буду казати, що я зараз закінчу і продовжувати говорити далі.
Женя з твоєї помісної церкви, мені здається. Пліт.
Учень не вище вчителя. Знаєте, в мене одна проблема тільки є сьогодні. Я зустрівся з нею від того моменту, як переступив поріг, я не знаю, що з цим робити, тому я коли не знаю, що робити, я просто про це розказую. Просто сповідуюся, а там ми далі рішаємо. Знаєте, яка в мене проблема? У нас в церкві багато хороших речей, але у нас якось не прийнято одної речі. Хоча за кордоном, я думаю, ви з цим вже зіткнулися, це норма. В нас якось браття, якщо обнімають, то тільки братів, а сестри тільки сестер. Я зайшов, я всіх хочу обнімати. <laughs> І в мене, знаєте, така якась проблема. Я розумію, я бачу, що деякі люди теж хотіли мене обняти. Чисто хтось по-материнськи, хтось по-сестринськи, і я так само по-братськи. А вже з комплексу такі руку, і так, ви знаєте, можна, якщо ми рішимо, у нас тут є частина церковної ради, <laughs> можемо ми на сьогодні зняти цей запрет, і ми можемо всі обніматися. Браття і сестри, як ви підтримуєте? Все.
Знімаю.
Женька, я б з тобою і так обнявся. <laughs> Добре. Тепер можна питання. Ще раз, вибачте, якщо щось не так сказав, але я ще раз.
Добре. Перше питання, яке було в списку реєстрації, цікаве питання, глибоке питання, я думаю, що, мабуть, воно турбує когось. Отменил ли Ісус закон?
А вам як подобається? Що ви сказав? <laughs> Да, чи що сказав ні?
Я хочу одразу сказати, що мені Давид ці питання вчора прочитав, ми по дорозі їхали в машині, він мені їх прочитав, я йому кажу, давай так, якщо там є якісь питання, на які можуть відповісти брати під час панельної дискусії, то задай їх братам. Вот. І сьогодні Давид мені скинув вже остаточний список зранку. Я не готувався, скажу зразу, я не готувався відповідати, просто я глянув. І я, знаєте, що я побачив? Я побачив, що всі легкі питання він задав братам, а оці <laughs> лишив мені. Ну, таке. Я дуже коротко спробую відповісти, хоч це теологічне питання. Що таке закон? Біблія каже нам, що закон Старого Заповіту, Тора, був в російському перекладі «дітоводителем ко Христу». Тобто, що таке дітоводитель? Да? В нас немає такого точного слова, але в тогочасній культурі це був такий раб, який супроводжував дитину своїх хазяїв на навчання. Його завдання було взяти за руку і привести, і посадити, і сидіти в школі поруч, для того, щоб дитина не крутилась, і щоб дитина слухала те, що мають їй розказати вчителі. Біблія каже нам цікаву річ. В посланні, здається, до римлян апостол Павло каже, що кінець закону Христос. Христос прийшов і виконав весь закон, і написано, Христос кінець закону. Ну якщо ми подивимося в оригінальне слово, яке стоїть там, де кінець, це грецьке слово «телос», воно буквально би означало правильніше не кінець, а воно правильніше сказало би як фініш, як ціль. Ціль закону Христос. Завдання закону було приготувати шлях до Христа. В чому це проявляється? Закон мав декілька складових. Він мав моральну складову, 10 заповідей і все, що зв'язано з мораллю. І цей закон залишається моральним орієнтиром і нині, і прісно по віки віків. Бо закон мав церемоніальну складову, це всі ці жертви, все, що стосувалося там очищень і всього прочого. І закон мав громадянську складову. Це закони, якими керувалося, власне, ізраїльське суспільство для того, щоб функціонувати. Те, що сьогодні в нас виконують закони кожної країни, де ми знаходимося. Так от, Христос не скасував морального закону. Його функція залишається, він залишається дітоводителем до Христа. Христос виконав церемоніальний закон, але він сьогодні є скасований по тій причині, що Христос став втіленням цього, і те лишилося тільки як прообрази, бо виконавши це, Христос нас від цього звільнив. І, звичайно, громадянський закон також сьогодні для нас єврейський, для нас не актуальний. Що робить моральний закон? Моральний закон не спасає нас. Тобто ці 10 заповідей, вони нас не спасають, бо ми не можемо їх виконати. А хто закон порушив в одному, той порушив у всьому. Але вони нас постійно штовхають до Христа. Тому що коли ти усвідомлюєш, що ти дивишся на 10 заповідей, і ти розумієш, що ти як мінімум половину з них в житті своєму порушував, то ти усвідомлюєш, я не маю жодного шансу на спасіння. Мені потрібний Спаситель. Я не спасуся своїми ділами. І тому закон продовжує виконувати цю функцію, штовхати нас до Христа. Як сказав Чарльз Сперджен, мені дуже подобається ця фраза його, він каже, що перш ніж Серце розірване гріхом, зашиє шовкова нитка благодаті, його пробиває сталева голка закону. Закон докоряє нам, він показує нам нашу недосконалість, але не для того, щоб ми тепер були розбиті і ми тепер намагались виконати це своїми зусиллями. Unreal, неможливо. А для того, щоб ми тепер з цим безнадійним, безвихідним положенням бігли до Ісуса і шукали Його благодаті. Це якщо так попробувати проповідь на 3 години скоротити до 5 хвилин.
Дякую, супер, супер відповідь.
Да, я не готувався, до речі, це просто...
В дусі. Добре, складне питання, я думаю, воно болюче трішки, але ж з Божою допомогою. Як правильно реагувати на українські російськомовні церкви за кордоном?
А чого на це запитання не Анатолій відповідав? <laughs> Окей. Друзі, дивіться. Я спробую бути максимально делікатним і спробую при цьому сказати відверто свою точку зору на це.
Тут є продовження ще. Чи Богу все одно, якою мовою хто спілкується, наше жительство на небесах?
Окей. Давайте я так буду дуже, дуже, дуже відвертий з вами, бо ми як вдома, ми ж в сім'ї, правильно? Ми вже навіть обніматися рішили, то я можу казати, як є. Але при цьому максимально делікатним спробую бути. Я дуже розумію людей, яких сьогодні тригерить російська мова. Я дуже розумію кожного, хто в цей момент викликає, в кого в цей момент підіймається всередині спротив. У нашій церкві, я думаю, ви це бачите по онлайн-трансляціям, практично всі служителі, які говорили російською, самі, їх ніхто до цього не змушував, їх ніхто не спонукав до цього, вони самі перейшли на українську мову. Пастор Таня Кеба перейшла на українську мову. Вот. Ну, ви розумієте, що це означає. Як я Тані казав, коли вона вирішила, вона каже, я тільки соромлюся, я можу робити помилки. Я говорю, Таня, помиляйся на здоров'я. На здоров'я. Сам факт, що ти перейдеш на українську, це дасть настільки, ну, піднесення для церкви. Чого? Ну, всі розуміють, що для українців сьогодні це мова агресора. Хочемо ми цього, не хочемо, це боляче. В нас є родичі в Росії, моя бабуся росіянка, в нас в церкві багато етнічних росіян, але навіть етнічна росіянка, лідер прославлення Свята Шимко вже перейшла на українську мову. Саша Темішев з Луганщини перейшов на українську мову. І він ще вставляє це, він каже, я не русські слова вставляю, я луганські. <laughs> Але, ну, такий суржик виходить. Але він старається, Льоша Ющенко перейшов, інші. Це питання дійсно дуже болюче, воно нас тригерить. І я розумію людей, яким дискомфортно знаходитись в російськомовному середовищі. І я скажу, як це, наприклад, зараз виглядає з України стосовно частини наших переселенців в Європі. В Україні все частіше звучить така думка, і я розумію, що вона може когось із вас ображати, але просто попробуйте зрозуміти ту сторону. Звучить така думка, то німецьку мову вони можуть вивчити, То польську мову вони можуть вивчити, то англійську вони можуть вивчити, а українську не можуть. І погодьтеся, що з нашої сторони, якби з тої сторони кордону, воно виглядає дуже логічно. То, виходить, німецьку вже мусимо вчити, да? Там інші мови ми мусимо вчити. А що українську не можна? І я б сказав би, можна. І варто було би підтягнути, якщо ми вже вчимо. Я розумію, якби я жив в Німеччині, я вчив би німецьку. Куди б я дівся? От, я, до речі, пару слів знаю. <laughs> Але, напевно, можна було б вивчити тим більше українську. Но тут є друга сторона, і тут я мушу теж бути чесним. А коли ми говоримо про церкви в Європі, церкви за кордоном, стоїть питання, чи це будуть церкви тільки для українців. І тут ми зустрічаємося з іншим викликом. Українців тригерить російська, частину, як мінімум, тригерить російська. Але чи це будуть церкви тільки для українців? Чи ми зможемо прийняти в ці церкви людей, які не розуміють українську? Чи ми зможемо прийняти людей, які, наприклад, переїхали з Білорусі? От ми їхали в таксі, ми зупинялися в Варшаві, ми їхали в таксі по Варшаві, нас з Віталіком, з пастором Віталієм віз білорус. Ми свідкували йому про Христа. Але ми не змогли б це зробити на українській мові. І ми мусили говорити з ним російською, тому що це спільний знаменник, до якого ми прийшли. Чи церква буде відкрита для переселенців з Молдавії? Чи церква буде відкрита для переселенців з Казахстану? Чи ми віримо, що хоч якісь русські попадуть на небо? <laughs> Вот. Ну, давайте відверто казати. Ну, Біблія каже, я не є прихильником тези, що жительство наше на небесах, треба забути про все земне. Це така, знаєте, така духовність відірвана від реальності. Але, тим не менше, Біблія каже, що на небі будуть представники всіх мов і всіх народів. І деякі росіяни там теж будуть. І вони, напевно, і на небі буде звучати серед інших мов, в тому числі і російська. І що робити? <laughs> Тому я для себе вирішив так. Для себе я цю дилему вирішив так. Я проповідую українською, я говорю українською, це моя рідна мова. Всюди, крім тих випадків, де мене українською вже категорично не зрозуміють. В таких випадках я переходжу на спільну мову, на якій мене зрозуміють. До речі, за кордоном це частіше стає англійська. А інколи це стає російська, просто заради контакту. Бо Євангеліє, коли воно писалося, воно писалося на грецькій, це теж була мова окупантів. Це була мова окупантів, правда, 200-літньої давності до цього. Вже за цей час рани трохи зажили. І ця мова все ж таки, вона десь призвичаїлась. Но вона навіть написана, ну, є така думка, що Євангеліє від Матфія було спочатку написано єврейською, але потім все одно перекладено на грецьку. Тому це болюче питання, воно дуже складне. Чого я категорично не приємлю? Я не приємлю про російськості церкви в тому контексті, що це люди, які підтримують війну, схвалюють війну і підтримують агресію. Це зло. Але коли ми використовуємо всі інструменти, в тому числі інколи навіть російську мову, заради вищої цілі, заради досягнення серця Євангелієм, Ну, я вбачаю в цьому сенс заради спасіння душі людини.
Дякую.
І одне тільки що скажу. Єдине, що я думаю, що, можливо, з часом, коли церква буде рости, коли будуть церкви наші розширятися, можливо, з часом буде сенс у двох потоках – російськомовному і українськомовному. Я вам скажу більше. Рано чи пізно у вас появиться, так чи інакше, у вас появиться виклик, вам потрібно буде німецькомовне служіння в Німеччині, польськомовне служіння в Польщі, англомовне служіння в Америці, Великобританії і так далі. Ми від цього не уникнемо. Я був в Штатах 1,5 місяці назад, служив там, вчився там, переймав досвід великих церков. І слав'янські церкви на другому, третьому поколінні приречені або вмерти, або перейти на англійську мову. І вони всі відкривають нормальні церкви англомовні потоки. Ще для попереднього покоління з поваги є там російськомовний, україномовний поток. Но рано чи пізно церква в Нюрнберзі, якщо вона буде існувати, ну ви будете змушені створити служіння німецькомовне. Ви будете змушені. Для ваших дітей, ваші діти виростуть в німецьких школах. І тому, якщо ми говоримо так з цієї позиції, що рано чи пізно все одно придеться відкривати поток німецькомовний, то, можливо, на якомусь етапі тимчасова версія може бути, що у вас як мінімум буде служіння для вихідців із колишнього Радянського Союзу, які не розуміють українське і російськомовне, і, можливо, відкрити паралельно україномовне. Це просто думка вслух. А з часом, через 10-15 років, німецькомовне. І перспектива все одно за цим. Бо якщо наші церкви через 15-20 років залишаться суто слов'янськими, ми перетворимося на гетто. Мені кажуть американці, чого ми маємо ходити в слов'янську церкву? Ну, американці, англомовні американці, американські американці, не наші, а американські американці. Вони кажуть, ти б пішов би, живучи в корейську церкву? Я кажу, ні, бо там одні корейці. Вони кажуть, а чого ми маємо ходити в церкву, де одні українці? <laughs> Все одно цей перехід має відбутися. І тому я думаю, що в цьому питанні треба розуміти почуття людей, яким це болить, і ніколи не можна ставитися до цього. Та, яка різниця? Яка різниця? Послухайте, яка різниця для людей, травмованих війною з України, не проходить. Не зневажайте, не знецінюйте болю людського. З іншого боку, не можна кинутися в іншу крайність і ждати, що китаєць тебе зрозуміє, коли ти кажеш йому «Слава Україні», відповість тобі «Героям слава». <laughs> Ну він не зрозуміє, навіть якби він дуже старався. Ну я жартую трошки спеціально. Очевидно, що треба буде знаходити якийсь спільний майданчик заради спасіння людської душі. Але це дуже делікатний процес, і хай Господь дасть нам всі мудрості. Вибачте, що так довго, я дуже старався проплисти поміж всіх рифів, і мені дуже хочеться вірити, що мені вдалося. Якщо ні, я когось образив, пробачте, будь ласка. Ну, але я говорив від щирого серця.
Дякую. Як церква ставиться до виїзду українців, жінок і чоловіків за кордон? Ну, я думаю, позиція нашої церкви цікавить.
Я дивлюся, що час від часу не легше. <laughs> Що
Є ще одна склад.
Окей. Давайте, ну я не можу сказати за всю церкву. Що таке, як церква ставиться? Браття і сестри, церква – це ми всі. Ну, церква – це ми всі. Коли почалася війна, коли 24 лютого ми прокинулися від вибухів, очевидно, що треба було рятувати своє життя, і це нормально, що багато наших людей виїхали. Хтось на Західну Україну, хтось за кордон. Це природньо. Біблія каже нам, що коли Ісуса маленького хотіли вбити, то Йосип з Марією повезли його в Єгипет. Вони тікали в Єгипет, в чужу країну. І, можливо, маленький Ісус теж ходив в єгипетську школу, і його не розуміли сусідські діти. Привіт. Ти хочеш забрати? Ні, мені ще поки пригодиться. Давай.
Привет.
Да. Ну давай, ти можеш присісти на руки, а можеш погуляти поки. Бачите, мені подобається, що діти йдуть сюди. Це означає, що мене не бояться. Але ці діти нікого, ну, добре. Ну, я думаю, що ви розумієте, що поки поруч зі мною дитина, мене ніхто слухати не буде, правда? Всі будуть дивитися на дитину. Я колись домашню групу проводив, тримав на руках свою маленьку Яну, їй було десь там до 1 року, і вона їла шоколад, і вся була виморзана. А я не бачив цього, тому що я тримав її так, обличчям до всієї домашньої групи. Як я люблю свою домашню групу тогочасно. Вона вся сиділа і дивилась, робила вигляд, що дивиться на мене, і мовчала про те, що Яна вже перетворюється поступово на зовсім іншу особу. Ну, це моя донька. А вернуся до питання. В перші дні війни рятувати своє життя, це було не просто нормою, не просто необхідністю, це було життєво важливою необхідністю. Ну, я не розумів і не розумію людей, в яких ідуть по їхнім будинкам обстріли, які залишаються жити десь там при фронтовій зоні. Це просто, я часом кажу, послухайте, ну себе ви не жалійте, ну пожалійте своїх дітей. Уїжджайте, якщо там іде війна, якщо є загроза. До нас не дійшли, до Вишневого не дійшли 10 кілометрів буквально російські війська. В ті дні я шукав гроші, я сам особисто дзвонив людям, які могли підтримати, допомогти. Ми заправляли автобуси, і ми за перших декілька тижнів 2000 людей відправили на кордон. Можливо, і когось із тих, хто є тут присутнім. Чого? Бо я всім казав, особливо, якщо у вас є малі діти. Діти не мають жити під акомпанемент вибухів. Стоїть питання, чого я сам не уїхав? Тому що в мене було 5 причин, чого я не уїхав. Їх мені відкрив Бог. І я казав, якщо ви приймаєте рішення лишатися там, де є загроза життю, у вас мають бути для цього причини. Якщо у вас немає причини прямо від Бога, їдьте. Свою сім'ю я вивіз на Західну Україну до моїх батьків, потім забрав. Тому перше питання, чи це нормально рятувати своє життя? Друзі, Біблія нам показує, благорозумний бачить біду і укривається. Це нормально. Не має бути ніякого ні засудження, ні оцього браття тут стісняються, ой, ми там біженці, чи ми на місії. Успокойтесь ви в кінці кінців. 1,5 роки пройшло, да видихніть.
Ми вас любимо. Я з першого дня, коли виходив за кафедру в Вишневому, у нас йшла пряма трансляція, я проповідував на дві аудиторії. 10% церкви, які сиділи в залі, і 90%, яких не було в залі, які були розкидані по всьому світу. Тому все нормально, немає ніякої проблеми із цим. Тепер питання друге, а повертатись чи не повертатись? Це дуже індивідуальне питання. Йосип вернувся з маленьким Ісусом пізніше, коли йому ангел явився. І сказав: Йосип, вертайся. Тому якщо вам Бог скаже вертатися, а ви не вернетесь, ну то ви, напевно, згрішите. Якщо вам Бог говорить бути тут, то не думайте, що там хто про вас думає. Навіть якщо хтось десь там з Вишневого вам передає привіти. <laughs> Вам Господь скаже вертатися, вертайтеся. Ви не відчуєте цього всередині, не вертайтеся. Ви вільна людина, живіть там, де вам добре. Ходіть в ту церкву, де вам добре, будьте там, де вам добре. Знаєте, як би так це коректніше сказати, Естер і Мардохей, ми зараз всі приводимо їх в приклад. Це були переселенці, які не вернулись додому. Тому що коли вавилоняни виселили весь народ, то всі люди були в розсіянні. Но потім частина людей, було три хвилі повернення. Зоровавель, Єздра і Ніємія. Вони верталися до Єрусалиму, відбудовували Єрусалим. А Естер і Мардохей лишалися в престольному місті Сузи і не верталися в цей момент додому. Но коли прийшла біда і стало питання винищення всіх євреїв, в тому числі і тих, хто вернулись в Єрусалим, то саме завдяки тому, що вони не вернулись колись додому, Бог їх зміг використати на їхніх посадах і зберегти весь народ по всьому царству. Може бути, що когось Бог залишить в Європі, може ваші діти будуть прем'єр-міністрами, так як ми це бачимо в історії про Естер. Може Бога є якийсь вищий план, і вам треба тут лишитись. Але при цьому всьому відчуваються якісь комплекси, непорозуміння, що там про мене подумають. Слухайте, та хай думають. Я кажу, як мене немає, то мене навіть бити можуть. Не тільки про мене думають, не тільки про мене погано говорять. Саме головне, те, що говорив наш старший єпископ. Чому ти тут? Якщо Бог бачить, Бог тобі каже, от Віталіку Бог побудив його, спать йому не дав, і каже, вертайся в Україну. Якби Віталік не вернувся в Україну, він би згрішив проти Господа. Якщо ти розумієш, що ти маєш поїхати, а ти тут, ну то, напевно, ти не правий. Ну якщо Бог тобі не каже, а ти з почуття провини, ти це, і ти вернешся в Україну, будеш дергатися від вибухів, і будеш злитися сам на себе, і що я там роблю, ну то може не треба. Єдиний нюанс, за який я сильно переживаю, це розділені сім'ї. Отут є проблема. Тобто, якщо ви сім'єю тут, хай Бог благословить, живіть або приймайте рішення вертатись, як вам Бог поведе. Но коли сім'ї розділені, тут складніше. Я все-таки прихильник того, щоб дружини були з чоловіками. Вот. Ну, як мінімум, браття і сестри, ну, як мінімум, ну, раз в місяць робили оці, як це так сказати, сімейний туризм, я його називаю. Зустріч у Львові.
<laughs> Чи в Ужгороді? Ну, послухайте, ну, я 1,5 місяці всього жив без сім'ї. Я одичав. За 1,5 місяці в мене вже були свої порядки по хаті. І коли моя жінка вернулася, я кажу, тут все було акуратно розкидано, ти все поскладала непонятно куди. От. Мене діти мої почали дратувати. Розлука дуже, дуже шкідливо відображається. Якщо є можливість бути разом, будьте разом. Будьте разом. Може, ви боїтеся, там Київ обстрілюють, ще десь, ну, ясно, всю Україну обстрілюють. Залізьте в Карпатські гори, десь живіть в Карпатських горах, в селі, ну разом. От за це я дуже переживаю. За це я дуже переживаю, що рвуться відносини. А стосовно того, де жити, де служити, найголовніше, чому ти тут. Використайте розсіяння для сіяння Божого Слова. Відкривайте церкви, домашні групи, служіть, де б ви не були, і хай ім'я Господнє буде благословенне. Я ніде не підірвався на духовній міні, ні? У мене така проповідь була «Обережно заміновані душі». Я останнім часом хожу як сапер тільки. <laughs> Добре, давай, Давид, бо треба їсти, а я ще не... А в тебе там ще пару питань є.
Я останнє питання задам, тому що, мабуть, його треба озвучити і все.
Давай.
Чому члени церкви, які тимчасово виїхали з України, не вважаються зараз членами церкви? Тобто, чому їхні домашки не подають їх в своїх звітах? Ми ж залишаємося в своїх домашках, навіть якщо фактично зараз не присутні. Ми ще більше потребуємо підтримки і молитов.
Амінь. Я теж не знаю, чому. Як там казали, перекоси на містах.
Питання знято.
Дивіться, браті і сестри. Ну, я попробую пояснити. Це, знову ж таки, це таке суто наше структурне внутрішнє питання. Але дивіться, які є варіанти, що відбувається. Наприклад, ви тут знаходитесь, за кордоном. Варіант перший. Ви знаходитесь за кордоном, але ви підтримуєте стосунки з вашою материнською, батьківською, якою хочете сказати, рідною домашньою групою. І це нормально. Ви просто говорите диякону, я з вами, я хочу бути. І якщо після цього диякон вас вичеркне з списку, напишіть мені, я в Інстаграмі є, я в Фейсбуці. Я вже зараз передав помісну церкву, я не є безпосереднім пастором помісної церкви, але в мене є канали впливу. Якщо ви хотіли бути з домашньої групи, хотіли бути членом церкви Спасіння, вас вичеркнули, ну це так не годиться. На превеликий жаль, бувають ситуації, що люди числяться в домашніх групах і кажуть, ми хочемо числитися, але вони при цьому не контактують з домашньою групою. І це інша історія, і тут я розумію трошки дияконів. Вони приходять і кажуть, ці люди знаходяться десь за кордоном, на онлайн домашки не підключаються, контактувати не контактують, але при цьому хочуть числитися в списках. І ви, ну, зрозумієте ту сторону. Воно теж їх трошки може дратувати, бо вони скажуть, ну то, якщо ви з нами, то з нами. І є багато наших людей, які розсіяні, але при цьому з домашніми групами. Якщо ви хочете бути з домашньою групою, а вас ігнорують, жалуйтесь. Будь ласка, не мовчіть про це, кажіть, ми попробуємо розрулити ситуацію. Другий варіант. Ви виїхали і ви хочете бути членом церкви десь в Німеччині, в Польщі, в Австрії, де завгодно. От, наприклад, пастор Леся сьогодні починала конференцію. Пастор Леся офіційно перейшла в члени церкви в одну із церков на території Німеччини. Офіційно. І це теж нормально, абсолютно нормально. І вона, щоб бути при церкві, ми її відпустили, і як вона вернеться в Україну, ми її назад приймемо. <laughs> Вот.
Ми її тут теж приймемо.
Да. От. Це другий варіант. Просто на цей час, поки ви тут, перейдіть в членство. Перейдіть, нема нічого страшного, не переживайте, що ви вернетесь додому, вас заставлять проходити заново наставництво 1. <laughs> Не переживайте за це. Якщо там хтось буде звірствувати, знову ж таки, пишіть мені. Все, знайте, у вас в Україні є адвокат. <laughs> Якщо що, звертайтеся. Це другий варіант. Перейдіть в членство в будь-яку церкву. Тоді це теж нормально, законно, ви будете членом церкви. І третій варіант. А хто знає, може вам треба, подібно як Жені, подібно як Толіку, подібно як іншим нашим братам і сестрам, стартувати тут служіння. Не просто бути дистанційним членом Вишнівської там, чи Київської, неважливо якої церкви. Не просто приєднатися до якоїсь місцевої церкви, а відкривати там служіння. Просто відкривати служіння. Може, Господь хоче вам це сказати, і ви не випадково сюди приїхали. І Господь сьогодні через всі ці історії торкнеться вашого серця і скаже: не бійся, попробуй. Якщо це так, я вас благаю, попробуйте. Я теж буду вашим адвокатом. <laughs> Хай Бог вас благословить.
Добре, дуже дякую за всі запитання, відповіді. Давайте прославимо Господа за пастора Колю.